Привіт, друзі! Ми за 1230 кілометрів від Черкас у польському місті Бидгощ. Пам'ятаєте, в Черкасах є така вулиця з назвою, яку дуже важко вимовити – Бидгощська. Так от, ця вулиця названа на честь польського міста Бидгощ. Бидгощ – це місто-побратим Черкас. Тут живе трошки більше, ніж у Черкасах, більше 300 тисяч людей. Що ми тут робимо? Ми приїхали подивитися, як тут все влаштовано, можливо, щось піддивитися, перейняти досвід і дізнатися, як живуть українці в Польщі. Ходімо. Також у Бидгощі є така дуже зручна штука. У центрі міста, на центральній площі, їхній площі ринок, є так званий інформаційний центр, в якому ви, як турист, можете дізнатися про Бидгощ все, що вас цікавить. Ось при вході є таке електронне табло, на якому зображені події, які відбуваються у Бидгощі. Також можете скористуватися халявним Wi-Fi, розпитати про все і взяти карту міста. Гуляючи по Бидгощу, буває, розумієш, що Бидгощу є в чому заздрити Черкасам. Ось коли дивишся на таке, люди завезли пісок прямо на бруківку. Черкаси. Давайте допоможемо бидгощанам. Запросимо їх до себе в гості на нормальний людський європейський пляж. Ми зараз пливемо по річці Брда, вона прямо посеред Бидгоща знаходиться, проходить повз весь Бидгощ. Тут кілька разів на день ходить катер прогулянковий. Місцеві називають його водним трамваєм. Що цікаво, що цей водний трамвай працює на сонячних батареях Карл. На сонячних батареях екологічно чистий транспорт. Але, на жаль, в річці цій купатися не можна.
Ми зараз йдемо центром Бидгоща, і тут ви не побачите житлових будинків багатоповерхових, тому що всі будинки багатоповерхові влада намагається винести в інші райони житлові. Он, наприклад, один, бачимо, спальний район із багатоповерхівками. Щодо зовнішньої реклами, тут також є зонування міста, де можна вішати білборди, а де ні, як і в Черкасах. І в центрі ви майже не побачите білбордів, зате трошки далі, коли ви відходите від центру, з'являється їх купа. Ось я нарахував вздовж вулиці 10 білбордів підряд ідуть. Отак от. Так що, насправді, з рекламою тут теж є проблеми, але вони намагаються з нею боротися, як і у нас.
W centrum miasta, w tej strefie historycznej raczej, żeby nie pojawiała się reklama billboardowa wielkoformatowa.
Ми слідкуємо за тим, щоб в центрі міста, тобто історичній частині, не з'являлися білборди і великоформатна реклама.
Z racji tego, że często budynki mają bardzo ciekawy detal architektoniczny, także reklamy oczywiście są, pojawiają się w Bydgoszczy, ale w tych strefach jak gdyby poza centrum, w jakichś takich przelotowych trasach,
Перш за все тому, що будинки часто мають цікаві архітектурні деталі. Звичайно ж, реклама з'являється в Бидгощі, але поза центром, на прольотних трасах, де розвинена торгівля, де великі магазини. У центрі міста ми намагаємося впорядкувати рекламу, не даємо дозволів на великоформатну рекламу.
w strefach, gdzie jest taki bardziej rozbudowany handel, gdzie są duże sklepy, to wtedy oczywiście tam są duże reklamy wielkoformatowe. Zawsze pojawiają się takie sytuacje, że ludzie często traktują przestrzeń jak swoją własną, prawda?
Люди часто трактують простір як свій власний, і тоді можна бачити, як люди розміщують вивіски в неорганізований спосіб, вішають банери, великоформатну рекламу.
I wtedy wieszają w sposób taki niezorganizowany, wieszają banery, wieszają reklamy wielkoformatowe, no to wtedy oczywiście ja interweniuję jako architekt miejski.
У таких випадках я втручаюся як архітектор міста. Часто це нелегка справа, адже коли хтось витратив на рекламу гроші, то важко його переконати, щоб він зняв її, хоча вона й не пасує до цього місця.
No często nie są to łatwe rozmowy, bo w momencie, gdy ktoś wydał na to jakieś pieniądze, prawda, no to trudno jest go przekonać, żeby zdjął daną reklamę, zwłaszcza, że
Ведемо переговори, часто показуємо приклади, як мала б виглядати реклама у цій ситуації.
ona nie pasuje do danego miejsca, no ale pojawiają się negocjacje, wtedy zawsze staramy się w sposób taki polubowny rozwiązać dany problem.
Намагаємося мирно вирішити проблему. І нам вдається. Звичайно, це довгий процес. Часом він може тривати 2-3 місяці, але завершується успіхом.
Często pokazuję przykłady, jak to powinno wyglądać.
Намагаюся бути послідовним і не можу миритися, коли бачу щось неестетичне.
Także no udaje się.
Ось під'їжджає наш трамвай новенький. Новенький, гарненький і швидше за все виготовлений в Бидгощі. Уявляєте, щоб наші тролейбуси робили в Черкасах.
Linia numer 10.
Заходимо.
Kierunek.
Ось так виглядає їхній квиток. Єдноразовий нормальний білет. Його ще потрібно прокомпостувати. Кондукторів тут немає. Отакий електронний компостер тут. Тут немає кондукторів, але є контролери, які ходять зі спеціальним пристроєм і перевіряють ваші квитки або проїзні. Майже відразу, як ми зайшли, до нас підійшов хлопець і перевірив наші квитки. Так що з зайцем нас проїхатися не вийшло. За що я реально полюбив Бидгощ, так це за те, що тут є велопарковки, на яких ви можете взяти в оренду велосипед. Варто для цього лише зареєструватися в електронній системі і мати хоча б один злотий на вашому рахунку, і можна брати велосипеди. Більше 30 парковок по місту можна в одному місці взяти, в іншому місці залишити. Зараз ми перевіримо цю систему, ми зареєструвалися. От ми зняли велосипед, можемо кататися скільки завгодно. Одна година коштує 1 злотий, 2 години – це вже 4 злотих, 3 години – 6 злотих і так далі. Сів і поїхав. Заступник мера сказав їхній, що у них жодна дорога не проектується без велодоріжки. Жодний тротуар не проєктується без велодоріжки. Дорога розділена на плитку для пішоходів і асфальт для велосипедистів.
Na budowę ścieżek rowerowych mamy taką umowną kwotę, która jest każdego roku zapisywana w budżecie, to jest 5 milionów złotych.
На будівництво велодоріжок виділяємо умовну суму, котру щороку включаємо до бюджету. Це 5 мільйонів злотих, 30 мільйонів гривень.
I to są środki, które będą przeznaczone na projekty i później wykonawstwo.
Ці кошти призначаємо на проекти і їхнє виконання.
Bowiem do 20 minut przejazd rowerem w Bydgoszczy jest za darmo, zatem wielu bydgoszczanom udaje się w tym okresie przejechać z miejsca A do miejsca B i tak dzięki temu Ma darmowy przejazd.
Проїзд велосипедом до 20 хвилин в Бидгощі безкоштовний, і багатьом жителям вдається за цей час проїхати з пункту А до пункту Б, тобто вони мають безкоштовний проїзд. Кожна інвестиція доріг, яку зараз реалізовуємо в місті, також передбачає велосипедну інфраструктуру.
Każda inwestycja drogowa, którą realizujemy również w mieście, zawiera infrastrukturę rowerową. Dzisiaj nie projektujemy żadnych nowych dróg bez infrastruktury rowerowej.
Не проєктуємо нових доріг без велосипедної інфраструктури.
У Бидгощі немає нормальної річки, ну, у нашому розумінні, черкаському. Тут є невеличкий канал, який йде вздовж всього міста, і невеличка річка Брда. Але тут є така от фішка, дуже класна, якої немає в Черкасах, це оренда каяків. Ми взяли такий каяк, і на цьому будемо прощатися і їхати додому. З вами був Олексій Хуторний, Ігор Пунтус, спеціально із Бидгоща для черкащан. Що, їдемо додому. Черкаси, чарівні Черкаси, колиска на схилах Дніпра. Черкаси чарівні, Черкаси, колиска звитяги й добра.